Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима.
Лопати снігом перший раз. Ха!
Легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги.
Всі разом кричимо ура!
Ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще більше люблю я, коли весела дітвора катаються на ковзанах.
На ужасах, як на кульках.
З високої гори летять, радіють, тішуться, пищать.
Всі разом кричимо ура!
Ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. У, лаб-дуб-діб-ду-дам. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули?
Коли святкові вихідні, коли дарую щось тобі.
Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Іде.
Новий рік іде коляда.
Всі разом кричимо ура! Лай-лай-лай-лай-лай! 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 Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.